Зустріч Київ-Львів. Потопляк Готь. Ну, як ми замітили. Четвертий сет. десять п'ять. Виграє Потопляк, впевнено, але Сергій має хороший бекінг. стопроцентний. Тому скорочує рахунок шість десять, але по сетах. Представник Львова програє. Чомусь непонятки. У форхенд не виходить у пана Сергія Готя. Так, і зустріч він тут сливає, пардон. Зустріч він програє пану Потопляку. На жаль. Але спорт є спорт. Десь Сергій не допрацював. Бачимо, Франківськ вже в дійті. Мабуть, в фінали не попали. Бачимо переможця вихідній зустрічі. Пана Потопляка. По міміці не видно, що він виграв. Ну, мабуть, аналізує помилки своєї гри. Хоча в Готі він дуже впевнено виграв.